Слава Богу! Сьогодні такий потужний хор і красивий. Знаєте, я завжди, коли мріяв, який би хотів бачити хор, от саме такий, як сьогодні. Просто насолоджуюсь, стою і співом, і їхнім зовнішнім виглядом. Знаєте, я так от роздумував, ці часи, особливі часи, війна, але дуже сильна присутність Господня саме тут, на цьому місці. Я поїздив трошки, був за кордоном ці 8-9 місяців. І знаєте, особлива присутність там, де є страждання. І про що хочу сьогодні сказати до церкви, звернутися. Я так молився, знаєте, і запитував Господа, про що сказати, от що потребує сьогодні церква. І якось так він мені нагадав, знаєте, про такі речі, ну, скажімо, гріхи, які руйнують церкву. І от хочеться про них поговорити, щоб ми від них збавлялися, щоб у нас їх не було. І, на мою думку, це такі духовні речі. Це не те, що ми іноді, знаєте, кажемо, оцей брат, він покаявся, він не п'є, не курить уже. Я не про ці речі хочу казати, не про ті, які ми бачимо, а я хочу говорити про ті речі, які ми не бачимо навіть в собі часто. Це один із перших гріхів був заздрість, це гордість і це суд. Сьогодні хочу поговорити саме про заздрість. Саме про заздрість. І знаєте, коли я готувався, це ще місяць назад, я відчував, що, можливо, знову дадуть брати в неділю проповідувати, і я вже за місяць якби готувався. І от в один із днів, вже коли я знав, що буде неділя, буду ділитися словом, я перед молитвою в обід, коли їхав сюди, зайшов до мами своєї і почав їй, якби так, ну, знаєте, тренуватися про те, що хотів сказати. І приїжджаючи сюди, почув тут на 12 годин інший брат те ж саме говорить. Вчора були з братами в маленькому зібранні і так само знов там почув. І тому вірю, що це, ну, від Господа буде це слово, і воно має нам бути, знаєте, на збудування. І я вірю, що Господь сьогодні поблагословить це наше, ну, це моє слово. І дивіться, заздрість. Буквально на днях я чув на одному із наших ЖК, в одному будинку не пропадає світло. Не пропадає світло. А в інших постійно пропадає, як у всіх. І як ви думаєте, що люди, у яких пропадає світло, що вони роблять? Вони телефонують туди в РЕС і кажуть, у цих людей є світло, виключіть їм, щоб всі страждали. Ну, Як нерозумно, да, нам здається, так аж смішно. Я так собі думав, якщо у людей є світло, а у мене немає, і далі не буде, то я, може, до них прийду, у мене маленькі діти, може, якось там знаю, попрошу, може, заряжу павербанк, може, буде зовсім там погано, то хоч діти там погріються, вже я буду в холодній там квартирі. Ну тут, уявляєте, телефонують і кажуть, виключіть їм, вирубіть їм світло. Як так? Всі там 20-15 будинків без світла, а один чи два на якійсь лінії, у нього є світло. Знаєте, коли я покаявся, я був з таким богослів'ям православ'я. І я коли прийшов в церкву, мені здавалося, що я маю бути бідним, таким нещасним, таким, знаєте, якби, ну, можливо, і монастир мені потрібен буде. Це було так 18-22 роки, я в 22 роки покаявся. Ну, прийшовши в протестантську церкву, туди мене Господь привів, я побачив, що там був один брат, бізнесмен, і він мав дві машини, це, ну, давно було, 98 рік. Я почав йому завидувати. До цього часу я не розумів, що це таке, я не пам'ятаю в дитинстві, щоб я комусь, ну, заздрив, знаєте. А в той момент дуже сильно у мене так в серці це було. І якийсь час я молився, ну, розумів, що це неправильна така, якби, неправильна позиція перед Богом. Я молився, і Господь мені так проговорив словами з Євангелія, з Нагорної проповіді: шукай Господа, а все тобі, що потрібно, прикладеться. Шукай Господа. І я відпустив ту ситуацію, і знаєте, з того часу я навіть у дружини на днях запитував, ти бачила в мені? Я не свята людина. Є паростки, знаєте, вони, ну, іноді проростають, але я можу сказати, що давним-давно, колись Бог відкрив цей гріх, я покаявся, і з того часу, якщо я бачу десь успішна людина, успішний брат, успішна сестра, хтось біля мене, успішний бізнесмен, я молюсь і благословляю. Дружина не дасть збрехати, що навіть з тим, з ким у нас був конфлікт, ми постійно молимося, ми зараз молимося, ми ходимо з тим, з ким у нас був конфлікт, ми ходимо на домашню групу, ми ходимо в ту церкву, де у нас був колись конфлікт, ми туди повертаємося, ми благословляємо, ми запрошуємо до себе в гості, і ми постійно молимося, щоб це не проросло, бо це дуже і дуже страшний гріх. І знаєте, самий перший раз, коли він проявився, це, ви знаєте, багато раз у нас під час війни згадується, це Авель і Каїн, два брата. Но перед тим я ще раз скажу, як я відчув до себе таку ж саму дію, відчув до себе. Ми якось пройшов час, і Бог нас почав благословляти, тому що ми зрозуміли, ми покаялися, Бог нас почав благословляти. Я купив нову машину. Пройшов якийсь час, я купив машину дружині, і була у нас одна подія, і ми їхали в інше місто з братами, з віруючими з нашої церкви. І от коли вони до мене приїхали у двір поставити свою стареньку, а поїхати на моїй новій, там в інше місто, і вони так здивувалися, кажуть, а що це за машина? Кажу, ну Бог благословив, купив дружині. Ага.
Угу. І ви знаєте, ми всю дорогу їхали цілий день, там була одна подія, їхали назад, і мене брати нічого не розпитували, скільки вона коштує, яка вона, яка потужність там і так далі. Тобто, і я спочатку не міг зрозуміти, що це, а потім уже мені, ну, знаєте, стало зрозуміло, що це заздрість, це просто заздрість. Якщо у нас вільне серце і хтось щось купує, то ми радіємо. Хтось купує телефон, чи якусь там нову сукню, чи там машину купив, то ми радіємо. Зовсім недавно мої друзі там були, купували автомобілі, то я кажу, дай тест-драйв, скільки, як вона, що вона там, ну просто я радів, що Бог їх благословив. Знаєте чому? Тому що я впевнений, я маю віру, що якщо Господу буде потрібно, Він благословить і мене. І тому моє серце в цьому чисте, і тому я можу радіти з братом, якого Бог благословив. І вам цього, брати і сестри, бажаю, щоб так було з нами, з кожним. І перший гріх, оцей страшний гріх, який був з Каїном, коли він убив свого рідного брата, він позавидував, позаздрив. Чому? Тому що справу рук Авеля Бог благословив. Якщо ми бачимо, що когось Бог благословляє, а тебе ще ні, то це ж просто питання часу і питання серця. Якщо серце в правильному положенні перед Богом, то Бог і тебе благословить. Ти просто чекай, йди своєю дорогою, і все. Не потрібно на когось дивитися, а просто потрібно радіти, і все. А він ні, він не чекав цього. Він просто обурювався тим, що Бог благословляє його брата, а його ні. І він його вбив, вбив свого брата. І знаєте, саме перше, що страждає, це репутація людей. Тобто, коли людина комусь заздрить, саме перше, що починає страждати, репутація тої людини, якій вона заздрить. Тобто, десь за спиною, десь на кухні, десь там на домашній групі, десь сіли і починають обговорювати. І сразу репутацію так до плінтуса, забивається до плінтусу. А далі, якщо не покаятися, якщо не зрозуміти, що це саме цей гріх, заздрість до людини, яка успішна, то далі може прорости навіть і до вбивства. Може прорости навіть до вбивства. Я був недавно в Естонії у своїх родичів і чув жахливу історію, як жінка приїхала туди з однією з сім'єю, якій вони допомагали. Вона дуже хотіла бути на місці дружини бізнесмена, багатого бізнесмена. І їй Бог уже таке вклав в серце, що вона вже якось його хотіла там вбити, а сестра, яка пророчествує, їй Бог це відкрив. І вона каже, якщо ти не покаєшся, ну, Бог тут відкриє в зібранні, що в тебе серце. І вона почала плакати і просто ридати. Ну, отак от Бог прямо в зібранні її, так знаєте, ну, її плани оці викрив, тому що вона хотіла бути його дружиною. Уявляєте, таке може бути. Тобто заздрість може привести до вбивства, до вбивства. І Знаєте, ще, де ми бачимо багато місць в Біблії, де ми бачимо про заздрість. Іосиф, йому заздрили брати, він був самий молодший, він мав таку красивий одяг, батько його дуже любив, і брати йому почали заздрити, не могли з ним спокійно розмовляти. І далі до чого це прийшло? Вони його кинули в яму, вони брехали батькові, і батько думав все, там скільки, 10 чи 20 років, що він був мертвий. Тобто, бачите, до яких наслідків. Далі Даніїл. З Даніїлом так само було. Бог його підвищив, він був із полоненого іудейського народу, але Бог його підвищив, і йому почали заздрити. Далі Саул і Давід. Так само Бог поставив першого царя Саула, і Давід був більше, скажімо, такий, здібний, войовничий такий, і співали жінки вже навіть, що Саул переміг тисячі, а Давід переміг десятки тисяч. І Саулу це дуже не сподобалося, і він почав йому заздрити, і хотів його вбити. Пам'ятаєте, миттєво коп'є полетіло в Давида і декілька разів. Далі читаємо, дуже подобається мені ця книга. До війни, коли я читав, якось так, швидко, не звертав уваги, сьогодні вночі так глибше читав, і просто сльози, знаєте, і серце так плавилося. Це Естер, і це про Мардохея і Амана. Це просто, сьогоднішня наша ситуація, брати і сестри, сьогоднішня ситуація в Україні. Аман злий, якому не поклонявся Мардохей. Мардохей був богобоязнена людина, і Амана поставили другою людиною після царя. Всі йому поклонялися, Мардохей ні, не поклонявся. І його це дуже зачепило. І він прийшов обманом, таким брехньою, і видали укази в 127 країн тієї імперії, яка була на той момент, щоб знищити всіх іудеїв, всіх євреїв, від дітей до старих людей, всіх. Всіх знищити. І Бог так, знаєте, поставив царицею теж єврейку, цю жінку, яка була, яку всиновив, можна так сказати, Мардохей, і через неї Бог дав спасіння. І там, що цікаво, вони взяли триденний піст, і нічого не їли, і нічого не пили. І за нею молилися, і вона молилася. І Бог дав дуже потужну, сильну перемогу. І цей Аман, який зробив, знаєте, цю, там, де хотів він повісити Мардохея, його там самого повісили. Він те, що планував, ту яму, яку він рив ізраїльському народові, євреям, він сам в неї туди і попав. І теж із-за заздрощі. Заздрощі привели його до того, що він хотів винищити не тільки одну людину, а він зрозумів, що там вся нація не буде кланятися йому, не буде кланятися йому. І хочу прочитати Таке місце з Писання, давайте відкриємо, це Еклезіаст, 4 розділ, 4 вірш. «Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість». Всякий труд, всяка в ділах спритність, тобто успіх, то тільки обопільна заздрість. Далі давайте відкриємо Притчі, 14 розділ, це буде 30-й вірш. Лагідне серце – це життя для тіла, а заздрість гризе кістки, а в іншому перекладі гнилизна костей, гризе кістки. І знаєте, як заздрість в деяких словниках, як вона трактується? Це пристрасне бажання мати якесь досягнення, що є в іншого. Пристрасне бажання. Це почуття незадоволення успіхом іншого. Почуття незадоволення, воно гризе, воно не дає спокою, воно не дає жити, спати, у когось трава зеленіше. І знаєте що? Заздрість не працює на відстані. Тобто, якщо десь хтось там в Америці, за кордоном чи в Німеччині, у когось там гарний маєток, вам все рівно. Вам все рівно. Гризе тільки коли поруч. Коли поруч. От був бідний, ми колись жили з сусідами, ми були бідні, бідний домик такий, бідні батьки, а сусіду купили будинок, працювали за кордоном, так трошки розбудувалися, машина дорога, джип, це років там ще 20 назад, а ми такі бідні були. І потім почав мене Бог благословляти, почав благословляти нашу родину. І я задумав розбудуватися, тобто там, де я жив, розбудувати. Мама там і залишиться, а ми другий поверх собі розбудуємо. І коли ми побудувались, то сусідка дуже почала нам заздрити, перестала з нами спілкуватися, розверталася, так їй це не сподобалося. Я просто був здивований, чому? Чому ти заздриш? У вас вже все є, все гарне у вас є. Чому ти заздриш нашому будиночку? Ми що, не можемо жити теж добре? Розумієте? І це настільки було, знаєте, сусідка, яка я хворів, робила мені уколи, допомагала, і потім просто відверталася, отак от відверталася, не хотіла бачити нас. І не знаю, покаялась вона чи ні, бо відійшла у вічність. І саме перше вже казав, що страждає репутація. Репутація тієї людини, якій заздрять. І ще тут, знаєте, ще почуття роздратування, викликає почуття роздратування, викликає якоюсь перевагою твого сусіда чи твого ближнього. І, знаєте, заздрість, вона описана в Біблії. І ще заздрили Ісусу Христу, саме головне. Його розп'яли, його розп'яли.
Руками первосвященників, фарисеїв розп'яли, тому що заздрили. Пам'ятаєте, коли прийшли до Пілата, у нього запитали, він запитав, що робити за Ісусом на свято, він хотів відпустити його, був такий звичай, а вони кричали: відпусти злодія Варавву. І він, написано, знав, що вони його хотіли вбити із-за заздрощі, із-за заздрощі. І давайте відкриємо Галатам, це буде 5 розділ, це буде 18 вірш, 19. Учинки ж тіла явні, розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як я вже і раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Тому, брати і сестри, це в тому розділі таких гріхів, смертних гріхів, і за яких неможливо попасти в Царство Небесне. Неможливо попасти. І останнє, знаєте, про що хочеться сказати, як же перемогти. Ну, особисто за себе я казав, що мені допоміг цей вірш, що шукай перше Царство Божого, дивись на мене, іди за мною, і не дивись, і навпаки, радій, благословляй, радій, і я тобі дам. І от я за більше ніж 20 років побачив, як воно в моєму житті здійснилося. І тому я вам це бажаю. Ну, хочу ще прочитати Слово Боже, це буде до Філіп'ян, другий розділ, тому що у нас немає іншого шляху, як шлях Ісуса Христа. І як Він себе вів. Давайте прочитаємо. Це пише Павло до церкви, до Філіп'ян, другий розділ. Думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні, згідливі, не робіть нічого під впливом суперечки чи змарної слави, але вважаючи в покорі один одного, брати і сестри, один одного за більшого від себе. Як це складно, да? От хто може так похвалитися? Я не можу похвалитися, чесно, що я вважаю іншого більше, ніж за себе. Гріховна оця натура, вона завжди хоче я більше, я краще. Ну так же. А тут написано, в покорі один одного за більшого вважайте. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Майте на увазі користь, вигоду, не власну, а радше інших. Плекайте ті самі думки в собі, які були і у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе.
Як це складно нам зробити, правда? Применшити себе, бути меншим, а когось вважати більшим. Ну це ліки, оце і є той шлях Ісуса Христа, який допоможе нам не заздрити і не попасти в такі, знаєте, в страшні речі ще гірші. І далі він пише, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Бог, вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Амінь. Молимося. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, Боже. Ісусе, ми вдячні Тобі, Господь, Боже, що Ти полюбив нас, Господь, що Ти нас покликав до себе, що Ти знайшов нас, Господь, і що вже в церкві, Господь, ми такі глибокі духовні речі зрозуміли, Господь Боже, і що Ти звільняєш нас від них, Господь, і ці приклади, які записані в Твоєму святому письмі, Ти нам залишив, Господь, щоб ми не йшли тією дорогою, дорогою Каїна, Господь, дорогою Амана, Господь, і дорогою фарисеїв, Господь, а щоб ми йшли дорогою, шляхом Твоїм, вузькою дорогою, Господь, як Ти йшов, Господь Боже, допоможи нам, Господь, всі перешкоди нам пройти, всі випробування, Господь, всі спокуси відкинути, Господь Боже, нікому не заздрити, Господь, не бути гордими, Господь, а бути смиренними, Господь, не судити, Господь Боже, а вважати іншого більшим себе, Господь Боже, а навпаки принижувати себе, Господь, смиряти себе, Господь, допоможи нам, Господь Ісус, допоможи нам, щоб ми в блаженному стані були, коли ми більше віддаємо, ніж беремо, Господь. Допоможи, поведи нас за собою, Господь. Боже, ми вдячні, Господь, що Ти до нас промовляєш такі глибокі речі, Господь, Боже, допоможи нам кожному, Господь, Боже, бути вільними, Боже, радіти успіху інших братів і сестер, радіти, Господь, не осуджувати, щоб у нас не було смутку, Господь, но радіти, Господь, і допомагати кожному, щоб він ще був успішніше, ще був краще, Господь. Дай нам, Господь, таке серце, такий стан, Господь. Боже, ми вдячні Тобі за все і молилися в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.